Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні двадцять друге листопада. Вчора двадцять перше листопада і сьогодні за ніч нападав сніг. Дончик тут собачка на ім'я. І ось так. Все стало білим навкруги. Ось скільки всього. Таке все біле, білосніжне, гарне. Ой. Тузя, привіт. Ось, дивіться, калина вся в снігу. Так, а як мені пройти? Сюди? Ой. Сюдою. Тузя. Кишу. Тузя, <laughs> не, не заважай. Так. Хух. Ось тут. Бачите? Ось все так. Все, все біле. Навкруги. Так, курочки? Що ви тут? Так, а що це не видно чи видно? А, все нормально. Добре. Кури деякі в курнику, деякі ходять. Зад кури. Ось так. По-зимовому. Не літо. Два дні тому не було ще навіть, було сонце. Оце вчора почало, сьогодні вже такий сніг. Дуже гарно. Ось де вони поховалися. Оце тільки молодка і одна курочка. П'ять курочок. І виходить десять в курнику. Для молодок це перший е, раз такий сніг. Так?
Навіть якщо побачите, те, що пролітає такий маленький сніг. Сього теж. Ну, не передають уже сніг. Завтра передають. Ні, не передають. Ну, завтра ввечері. Там мокрий сніг, ну, температура до чотирьох градусів тепла, але потім знову сніг. Ну, такі коливання. І ще не зима календарна не наступила, не настала, але сніг уже є. Зимова краса. Так буквально за вчора, за ніч, оце отак ще швидко, так сильно падав сніг, що за годину так уже так багато його нападало. Ну, сьогодні не передають вдень сніг, не буде. А зараз так морозно, він не тає, тому все повинно бути добре. Добре, друзі, всім па-па-па-па, до нових зустрічей, до завтра.